Ну що, вийшла в неділю попрацювати, познімати рілсів для інстаграму і тіктоку по роботі. Так що корисні відео чекайте там. А тут спробую вести з 1 грудня блог кожного дня і знімати відео такі, чим займаюсь в Болгарії, може куди піти, якісь заклади, які ціни, яка вартість комунальних. Тобто такий лайфстайл буде. Не знаю, <laughs> точно буде чи ні. Але, знаєте, буде блог українців в Болгарії, яких багато, але я ж не багато хто, я унікальна, як завжди. Ну, хто-то дивиться когось, а хто-то буде дивитися мене. Тому йду пішки 3,5 кілометри до центру в свою улюблену кав'ярню Big Mama познімати корисні відео, поки дівчина моя знайома, відеограф, є тут, щоб записати відео і скинути своєму SMM, бо вона мені винесе мозок. Це класно, коли є помічники, які тебе мотивують до роботи. Бо окрім того, що тобі платити їм зарплату треба,